Це буде найсмачніша піца, яку ви коли-небудь готували. Я вам обіцяю. До теплої води додаємо сухі дріжджі, сіль, цукор, оливкову олію і все дуже добре перемішуємо. Після цього всипаємо борошно частинами і перемішуємо спочатку ложкою, а потім вимішуємо руками близько 5 хвилин. Залишаємо на годину і ділимо на 2 або 3 частини. Перекладаємо тісто на пергамент, присипаний манкою, і формуємо спід для піци. Посипаємо натертою моцареллою, поливаємо вершками і додаємо куряче філе, яке ділимо на такі частинки. Після цього ще додаємо нарізаний на слайси помідор. Потім фета, нарізана кубиками, і знову сир. Випікаємо при температурі 220-230 градусів близько 10 хвилин і насолоджуємось.